Розв'язати рівняння два ікс відняти п'ять у квадраті дорівнює нулю. Степінь це означає, що нам потрібно взагалі два ікс відняти п'ять помножити саме на себе два рази. два ікс відняти п'ять розпишемо, помножити на два ікс відняти п'ять, і це буде дорівнювати нулю. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. В нашому випадку немає різниці, який ми візьмемо перший множник чи другий множник. Отже, два ікс відняти п'ять дорівнює нулю. П'ятірочку переносимо в праву частину і змінюємо знак на протилежний, стане п'ять. Тепер поділимо ліву і праву частину на два, щоб отримати розв'язок. п'ять поділити на два – це буде п'ять других або дві цілих п'ять десятих. І це варіант Г. Взагалі можна було не розписувати, це я розписала для вас для кращого розуміння. А в нас будь-яке число в квадраті це буде додатнє, а нулю буде дорівнювати тільки тоді, коли в нас буде нуль в квадраті. Отже, в нас два ікс відняти п'ять має дорівнювати нулю. Варіант Г.